Якби я знав, що той порожній пакет з-під чіпсів змінить мій ранок, я б не повірив. Але саме з нього все і почалось. Я вийшов з дому, запізнюючись, як завжди. Нічого особливого. Холодний ранок, люди кудись біжать, маршрутка проїхала повз, бо була набита. Настрій, як у батарейки на 5%. І от, проходячи повз лавку біля під'їзду, я бачу той самий пакет з-під чіпсів, який хтось кинув прямо на землю. Я вже хотів пройти повз, ну мало що, сміття кругом і так вистачає. Але згадав, як учора бурчав, що люди розкидають все, де хочуть. Згадав, і стало якось ніяково. Підняв той пакет і кинув у смітник. Здавалося б, дрібниця. Але саме в цей момент на лавці сиділа бабуся з сусіднього під'їзду. Вона підвела голову і тихо сказала: «Синочку, дякую. Я вже півгодини дивлюсь на те сміття і думаю, що світ міняється не в той бік. А ти мені зараз віру вернув». І от уяви, я стою з тим пакетом у руках, а всередині мене ніби хтось кнопку «Перезавантажити» натиснув. Запізнювався, нервував, а тут одне маленьке «дякую», і весь настрій перевернувся. Дійшов до роботи якось легше, світліше, і весь день не сварився, не поспішав, не нервував, бо в голові крутилася одна проста думка: іноді змінити світ – це просто нагнутися і підняти пакет з-під чіпсів.